Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш міні-курс з основ веб-розробки і переходимо до стилів, а саме CSS. CSS розшифровується як Cascading Style Sheets, що означає каскадні таблиці стилів. Це мова, яка визначає зовнішній вигляд нашої веб-сторінки, налаштовуючи кольори, шрифти, відступи та інші стилі для HTML-елементів. CSS – це той інструмент, що перетворює суху HTML-структуру на щось стильне і привабливе. Перед тим, як перейти до конкретних селекторів, давайте подивимося на основи синтаксису. Селектор – це елемент або група елементів на сторінці, до яких ми застосовуємо стилі. Властивість – це те, що ми хочемо змінити, як от колір тексту або розмір шрифту, а значення – це власне значення для властивості, наприклад, зробити колір червоним або збільшити розмір шрифту. Тепер розглянемо основні типи селекторів, використовуючи приклад трьох текстових абзаців P. Перший селектор, що ми розглянемо, це селектор за тегом. Він застосовує стилі до всіх елементів певного типу. Наприклад, для всіх абзаців, тобто P-елементів, можна встановити єдиний стиль. Цим кодом ми змінили колір тексту в усіх абзацах на синій. Кольори в CSS можна задавати в декількох форматах, кожен з яких має свої особливості. Перший спосіб – це прості назви кольорів. Це найбільш зрозумілий варіант, який використовує загальновідомі назви кольорів, але цей підхід обмежений і підходить лише для базових кольорів. Другий формат – гекс-коди. Гекс-код складається з 6 шістнадцяткових цифр, де кожна пара відповідає інтенсивності червоного, зеленого і синього кольорів. Наприклад, вказаний код задає синій колір, де 34 інтенсивність червоного, 98 зеленого, а DB синього. Третій варіант – формат RGB. Він також базується на комбінації червоного, зеленого та синього кольорів, але значення задаються числами від 0 до 255. У наведеному прикладі число 52 означає інтенсивність червоного, 152 – зеленого, а 219 – синього кольору. Що ж, поїхали далі. Наступний тип селектора – селектор за класом. Це дозволяє стилізувати елементи, що мають певний клас. У CSS це записується як крапка перед назвою класу. В HTML цей клас оголошується за допомогою атрибута клас. Цим кодом ми змінили колір та розмір шрифту в першому абзаці.
Далі розглянемо селектор за ідентифікатором. Він стилізує конкретний елемент із унікальним ID. У CSS це виглядає як решітка перед назвою, а в HTML ідентифікатор оголошується через атрибут ID. Цим кодом ми змінили колір та товщину шрифту в третьому абзаці. Тепер у вас є загальне уявлення про синтаксис та основні селектори в CSS. Щоб HTML та CSS працювали разом, є три основні способи підключення. Зовнішній файл – це найкращий варіант для більшості проєктів. CSS-код розміщується в окремому файлі і підключається до HTML за допомогою тегу link. Далі вбудовані стилі. Їх можна додати в секцію Style всередині HTML документу. Це корисно для невеликих проєктів. І ще один спосіб – inline стилі, тобто стилі прямо в тегах. Вони менш зручні, особливо коли стилів забагато. У CSS кожен елемент можна уявити як коробку, що складається з чотирьох шарів. Це контент, тобто основний вміст, padding – простір між контентом і межею, border – це обрамлення елемента, і margin – простір між елементом і іншими елементами. Ця модель допомагає зрозуміти, як відступи, межі та розміри впливають на вигляд елементів на сторінці. Чудово, тепер ви знаєте основи CSS. Настав час застосувати ці знання на практиці, тож продовжуємо розробку нашого проєкту і зробимо його привабливим. Починаємо з першого кроку – створення нового файлу. Для цього клацаємо правою кнопкою миші на панелі ліворуч, обираємо New File, називаємо його style.css і натискаємо Enter. Тепер підключимо файл стилів до нашого HTML документа. Відкриваємо файл index.html, знаходимо секцію head і додаємо рядок з тегом link. У атрибуті href вказуємо посилання на наш файл style.css. Готово. Тепер можемо додавати стилі. Переходимо до базових стилів для всієї сторінки. Почнемо з елемента body, який містить увесь контент. У файлі стилів створюємо селектор body і змінюємо шрифт на Arial за допомогою Font Family. Прибираємо зовнішні відступи через Margin, додаємо внутрішні відступи для зручності.
І вирівнюємо контент по центру за допомогою Flexbox. Це створює основу для подальшої стилізації. Наступним кроком зробимо основний блок резюме. У index.html створимо елемент з класом ResumeCard, щоб обгорнути весь контент. Відкриваючий тег div має йти після body, а закриваючий перед його завершенням. Тепер стилізуємо цей блок у Style CSS. Пишемо .resume card, додаємо округлені кути через Border Radius, внутрішні відступи, легку тінь для об'єму та максимальну ширину 600 пікселів. Блок автоматично адаптується до ширини екрана, займаючи 100% простору, доступного на сторінці. Далі попрацюємо із заголовком резюме, який містить наше фото і текст. Задаємо для header параметр DisplayFlex, щоб розташувати фото і текст в одну лінію. Вирівнюємо їх вертикально і додаємо нижній відступ для відділення від основного контенту. Таким чином елементи заголовка виглядають впорядковано. У HTML виокремимо текст окремим блоком. Тепер надаємо фото профілю стильний вигляд, перетворюючи його на кругле. Додаємо до IMG ідентифікатор Profile Photo, а в CSS задаємо Border Radius 50%, щоб отримати круглу форму. Встановлюємо ширину і висоту 120 пікселів, параметр ObjectFit Cover, щоб фото заповнило весь простір, і додаємо відступ праворуч для відокремлення від тексту. Переходимо до стилізації основних секцій, таких як контактна інформація, освіта, навички та досвід роботи. Кожна секція повинна виглядати як окремий блок. Для цього в стилях додаємо внутрішні відступи, відступ між секціями, трохи округляємо кути і додаємо легку тінь. Це робить кожен розділ більш читабельним і додає гарного об'єму. Залишилось ще трохи. Оформимо список контактної інформації. Прибираємо стандартні маркери списку, щоб надати йому сучасного вигляду. Використовуємо селектор UL і властивість listStyleType None, щоб прибрати маркери, а padding, щоб забрати зайві відступи. Чудово! Наш макет резюме готовий. В наступному відео ми розглянемо основи JavaScript і подивимось, як додати інтерактивність до сторінки, змінюючи контент та стилі в реальному часі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!